Вітати вас в нашому сучасному реабілітаційному центрі «ADONIS». Саме тут, саме в цьому місті наші пацієнти роблять перший крок до відновлення. Мене звати Вадим Керестей, я керівник реабілітаційного напрямку медичних центрів «ADONIS». Я маю досвід більше, ніж 15 років клінічного досвіду, саме як практик, а також я є кандидат наук і активно займаюся науковою і дослідницькою діяльністю у сфері реабілітації. В нашому центрі в більшості випадків пацієнти проходили реабілітацію після інсультів, після черепно-мозгових травм, після спинно-мозгових травм, після різних політравм, після ДТП. Також бували пацієнти, які мають болі в спині, або пацієнти після оперативних втручань на опорно-руховому апараті, яким потрібна була реабілітація. Звісно, у зв'язку з повномасштабним вторгненням відбулося дуже багато різних змін. В першу чергу в нашому центрі це те, що до нас масово почали поступати пацієнти, як цивільні, так і військові, з важкими ушкодженнями в результаті мінно-вибухових травм та осколчатих травм. Ми набрались досвіду саме реабілітації пацієнтів після важких комбінованих травм. Ті травми комбіновані можуть бути як неврологічні, так і порушення опорно-рухового апарату. А також ми активно співпрацюємо з фондами, і через те в нас є можливість надавати якісну реабілітацію як для військовослужбовців, так і цивільних. Ви знаєте, я вам точну кількість не можу сказати, бо це є секрет, але я вам можу сказати однозначно, нашим спеціалістам всі зайняті, всім хватає роботи. Наші всі методи направлені в першу чергу на покращення якості життя пацієнтів, відновлення їхніх психічних і рухових можливостей. Здебільшого ми застосовуємо різні фізичні вправи, терапевтичні вправи, лікувальну гімнастику, мануальні методи терапії, інколи апаратну фізіотерапію для того, щоб пацієнтів максимально відновити їхню здатність рухатися і повернути їх знову до життя, яке в них було до травми.
В першу чергу в комплексну програму реабілітації входить обстеження пацієнта за всіма клінічними реабілітаційними шкалами, щоб виявити всі порушення і ушкодження, які є пацієнта. Відповідно, по тим обмеженням для пацієнта підбираються спеціалісти, такі як фізичний терапевт, логопед, ерготерапевт, психолог, інколи психіатр, інколи інші спеціалісти для того, щоб пацієнтові максимально допомогти саме нівелірувати ті порушення, які в них є. Також в програму входять вже персональні заняття з реабілітологом, який працює з пацієнтом, виходячи з його порушень. Також входить навчання родичів по догляду за ним, переміщення пацієнта, догляду за ним. Також, коли вже перед випискою складання реабілітаційної програми для пацієнта, з якою він буде займатися вдома. У нас є наша швидка і кваліфіковані лікарі в спеціально обладнаному автомобілі можуть доставити пацієнта будь-якої складності з будь-якої точки України. Однозначно є. Зараз у нас є такі програми. В більшості безкоштовно проходять реабілітацію військовослужбовці, які отримали травми внаслідок бойових дій. Також є такі програми і для цивільних. Ми співпрацюємо з фондами, які нам допомагають організовувати їм реабілітацію. У нас, знаєте, я вам скажу, у нас кожна історія особлива. Зокрема, ну, найбільше запам'яталася історія, коли до нас привезли були на реабілітацію бійця, ну, з важкою черепно-мозговою травмою, також з ампутацією нижньої кінцівки. Привезли його на лежачій каталці. Ну, він був мотивований, він дуже хотів знову відновитися. Після тривалої реабілітації за ним приїхали, щоб забирати його знову на комісію ЛКК, за ним приїхали знову з каталку, на яку його привезли, і ті самі люди, які приїхали. І вони були дуже здивовані, коли вони побачили, що він ходить на костилях, самостійно стоїть, передвигається з допомогою костилів, і свої речі, замість того, щоб лягати самому на каталку, він згрузив туди свої речі, а сам своїм ходом пішов до автомобіля.